Вітаю, друзі, на своєму каналі. І сьогодні мій коротенький відеоогляд буде стосуватись такої культури, як боби. Я не знаю, чи ви всі їх садите, чи ви полюбляєте, чи ні, але в мене дуже їх полюбляють. І дивіться, два рядочки я посіяла, їх було на початку березня. І оці наступні це були десь травень, 10 числа. Бачите, той тільки сходить, цей в яких уже розмірах. І дивіться, отут уже весь на бутонах. Мало того, що на бутонах, він уже й цвіте. Ось бачите? І незважаючи на те, що на вулиці холодно, що були приморозки, боби – це є холодостійка культура. Вони витримують приморозки до мінус 6. Без особливих втрат. Друзі, я отак рушила рослину. Як вони пахнуть, я люблю цей запах з дитинства. І що я хочу вам сказати? Оті боби, коли стане тепло, вони по росту доженуть оці, що вже на бутонах. І вони також швиденько викинуть квіти і також будуть квітнути. Але урожай, оці, що посаджені швидше, віддадуть більший і кращий, ніж ті, що посаджені пізніше. Це вже мною перевірено. Чому так відбувається, я не знаю. Я точно знаю, що той біб, який посаджений дуже ранньою весною, коли ми тільки зможемо стати на грядку і працювати, він урожай дасть в рази більший, ніж той, котрий буде посаджений пізніше. Хоча той, що посаджений пізніше, він швидше зійде, він швидше піде в ріст, і він наздожене ті боби, які були посаджені швидше. Ну, а кому коли їх висаджувати, той обере собі для себе сам. Ну і, друзі, я хочу вам показати ще один сорт гороху, який в цьому році я висаджую вперше. Цей сорт називається Майка. Це низькорослий сорт гороху, який досягає в висоту 20 см. Коли інші сорти на даний час вони тільки в такому стані ще й не думають викидати на цвіт, то цей горох уже цвіте. Ось цілий рядочок. Як на мене, то дуже чудовий сорт, особливо для дітлахів, котрі полюбляють їсти горох в лопатках свіжим і які чекають його з великим нетерпінням. І як ми вже говоримо про бобові, то отак виглядає мій озимий горох, який я садила в січні. І мені дуже шкода, тому що я була виписала також озимий горох з фіолетовими стручками. Я забула, як він зараз називається, сорт гороху. І в мене є, на жаль, тільки три розсадини. Ось одна така гарна і ось дві. Але, друзі, отут, де він не зійшов, я посадила плоский горох. І дивіться, ось так він сходить. І отут, отакий він цікавий. І ви знаєте, я коли побачила оцей плоский горох, я дуже його захотіла.
Але коли почала тепер читати інформацію, що його треба правильно приготувати, що його треба вимочувати, що його треба кип'ятити і зливати, я цього не знала. Я думала, що це як звичайні бобові, бо інакше ним можна отравитися, тому що він, ну я не знаю, він має якісь там шкідливі речовини. То ви знаєте, я вже й не знаю, чи я хочу його. Ну, але було в мене насіння, я його посадила. Як там буде далі, тут стала на нього. Як там буде далі, і чи він вродить у мене, чи не вродить, то будемо бачити, та й тоді вже розберемося. Ну от на такій позитивній ноті, друзі, кажу вам усім, бувайте здорові і на все добре.